В Івано-Франківську відбулися установчі збори громадської організації "Всеукраїнська організація громадського здоров'я". Перші роки цю ініціативу підтримуватимуть міжнародні донори. Основне завдання, яке ставлять члени асоціації – створити якісну платформу для співпраці медичної галузі та інших служб, відповідальних за безпеку та здоров'я людей.
Представники з двадцяти двох областей України та міста Київ були учасниками установчих зборів новоствореної Асоціації фахівців з громадського здоров'я, на яких обрали правління та голову цієї громадської організації. Одноголосно проголосували за кандидатуру Руслана Савчука, генерального директора Івано-Франківського центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
Ми об'єднали сьогодні науку і освіту, практичну і профілактичну медицину, а також громадські організації, тобто неурядові організації. Всі ми зараз покликані на те, щоб розвивати систему громадського здоров'я. Ми працюватимемо над збільшенням кадрового потенціалу, який сьогодні потребує наше громадянство, наші заклади і установи у сфері охорони здоров'я. Ми будемо пропонувати Міністерству і освіти, і охорони здоров'я, щоб вони вишукували можливість для створення додаткових місць навчання у сфері громадського здоров'я.
На членство в новостворену асоціацію вже надійшло п'ять тисяч заявок зі всієї України.
Фахові організації любі виконують дуже багато функцій важливих і унікальних. І ця організація так само на теренах України буде виконувати ці унікальні функції для нової відносно для України спеціальності, яка появилась, між іншим, у дві тисячі сімнадцятому році, лише громадське здоров'я. Причому це асоціація міжсекторальна, вона не є вузькою, тому що сюди входять спеціалісти з різних галузей, спеціальностей, можуть вступати і поліцейські, і пожежники, всі, хто надають якусь допомогу населенню і зберігають здоров'я населення.
В усіх високорозвинених країнах світу громадському здоров'ю приділяють значну увагу, каже радник міністра охорони здоров'я Польщі Кшиштоф Ланда.
Или это приватное, или это державное, это второе, это не такое важное.
Приватна і державна медицина повинні співпрацювати та мати чесну конкуренцію, спрямовану на одну мету – допомогти людям покращувати здоров'я.
В Польше находятся две большие федерации лекарств.
Така асоціація буде доброю платформою для цього.
Неабиякі сподівання на діяльність новоствореної асоціації покладають представники місцевої влади Прикарпаття.
Сьогодні ми потребуємо не тільки доброго фізичного здоров'я, ментального здоров'я, психологічного здоров'я, світоглядного здоров'я. Повторюю ще раз, я не можу навіть назвати якоїсь сфери, де би не була дотична ця асоціація. Тому я можу тільки побажати їй успіху діяльності і сподіваюся, що, скажімо, такий системний і, і з менеджерним хистом чоловік, як, як Руслан Савчук, який бере на себе цю організацію, ну, доб'ється того, аби ця діяльність була успішною.
Зараз <laughs> ми переживаємо черговий етап реформування, тобто кластерні, надкластерні лікарні, і дуже важливо, як ми в цьому процесі збережемо медиків, тобто збережемо е, ті кадри, які є в Івано-Франківську, тому що у нас дуже багато е, хороших професійних лікарів, які удосконалюються, які їздять на семінари, конференції, які постійно навчаються для того, щоб надати якісну медичну допомогу.
В рамках діяльності Асоціації фахівців з громадського здоров'я активізуються можливості участі українських медиків в міжнародних конференціях, семінарах з обміну досвідом.